Зе Ес У здійснили ще один прорив на Курщині. Тепер контролюють додатково понад шістсот сорок квадратних кілометрів території Ер Еф. Взяли полонених. Більше про все розкажу вам за мить. Мене звати Ангеліна Швець. Підписуйтесь на «Фабрику новин» та тисніть на лайк під цим відео. Збройні сили України за підтримки безпілотників і танків прорвали російську оборону. Пройшли вздовж кордону приблизно за тридцять кілометрів на захід від раніше облаштованого плацдарму. Так збільшили територію свого підпорядкування на Курщині. Усе у напрямку села Веселе, яке знаходиться в тилу біля угрупування зе ес ер еф. До населеного пункту Глушкове, де розташовані понтонні переправи Росармії, залишається сім з половиною кілометрів дорогою. Це ще одна несподівана і вдала операція від зе ес у у Курській області, пише Forbes. Аналітики цього видання зазначили, цитую, «Як операція «Весела» може змінити динаміку хаотичних бойових дій навколо головного рубежу, ще належить з'ясувати. У кращому для України випадку нова транскордонна атака може відволікти російські війська від контратак далі на схід. Проте Кремль заявив, що його війська нібито відбили цю атаку і ніякого прориву українців там немає. Спростовує заяву росіян наша безпілотна група «Кхорн». Як доказ того, що прорив був вдалим, військові опублікували відео, на якому українська колона броньованої техніки на великій швидкості їде дорогами, які ведуть до міста Веселе. Ми просунулися в нові райони на кілометри вглиб Росії. Група російських призовників, яка налічує тисячі, ризикує опинитися в оточенні, повідомили у Кхорн Груп. Українські сили провели цю операцію ще у четвер дванадцятого вересня. У ер еф кричали – це все неправда. Та вже сьогодні деякі росвоєнкори та пропагандисти зізнаються, цитую. На жаль, підтвердилася інформація, що спроба прориву противника на південь від Глушкови все-таки має розвиток. Під контролем зе ес у перебуває населений пункт Веселе. Кінець цитати. Наші військові теж поділилися свіжою інформацією. Зазначають, що взяли на Курському напрямку ще полонених кадирівців та просунулися вперед на відстань до п'яти кілометрів. Ось ще одне повідомлення від наших бійців. Заштурмували в десять разів легше, ніж втримати. Для того Німеччина у свій час і проводила бліцкриг. І ще по Глушковому напрямку на два кілометри вперед пройшли без втрат противника, зайшли з півночі, але там їх зустріли наші ес ес о. Ситуація змінюється кожні хвилини. Боєць із позивним Алекс написав таке. Поки скажу одразу, що все далеко не так однозначно, як всі вже почали нити. Є приємні моменти, і вони дуже обнадійливі, але про це краще потім і тихенько. Проте є дійсно і прогалини в плані взаємодії, які зіграли злий жарт.
Те, що Зе Ес У просунулися у Глушковському районі Курської області, повідомляє також Інститут вивчення війни. У звіті аналітиків пишуть, українці пройшли на південь від Веселого, але широкомасштабних бойових дій, які вказують на те, що російські війська почали узгоджену контрнаступальну операцію на Курщині, не спостерігаємо. Тим часом у звіті Генштабу зазначено дуже лаконічно, цитую: «Сили оборони України продовжують ведення операції в Курській області». А от C N N опублікували інтерв'ю чотирнадцятьох українських солдатів з п'яти різних підрозділів, які безпосередньо брали або і далі беруть участь у Курській операції. Так от, в матеріалі йдеться, цитую, «Усі ці військові зазначили, що Курська наступальна операція була важкою з однаковим рівнем втрат, як і на інших ділянках фронту. Вони сказали, що через п'ять тижнів вона стає все складнішою, а деякі навіть поставили під сумнів рішення про початок вторгнення у той час, коли Україна намагається захистити ключові міста на сході країни, пише C N N.
Росіяни заявили про просування в Курській області. Вони нібито відбили чотири населені пункти – Покровський, Дар'їне, Товстий Луг і Снагость. У мережі навіть з'явилося відео, де окупанти встановлюють російський триколор на одній із будівель у Снагості. Крім цього, зет-пабліки повідомляють про бої в напрямку Любимівки, Обухівки, Мартинівки, Фанасівки, Уланків та Погребків. Для контратаки на Курщині командування Російської Федерації підтягнуло нові підрозділи. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, це сто шоста дивізія В Д В, яка брала участь у прориві на Снагость, а зокрема сто тридцять сьомий і п'ятдесят перший російські полки. Втім, цього замало, вважають фахівці. Цитую, «Російська влада потребуватиме додаткової живої сили та більш досвідчених підрозділів, щоб повністю витіснити українські сили з Курської області». Кінець цитати. Натомість розрекламовані у російських медіа кадирівці у боях на Курщині участі не беруть. Виявляється, що на фронт відправили інтернаціональну частину Ахмата, яка складається зі слов'ян. При цьому загони чеченців сидять у резерві. Про це розповіли зет-блогери та бійці регулярної армії Російської Федерації в одному з ефірів. Ось послухайте.
Коснемся, опять же, чеченского подразделения «Ахмат», именно чеченского, который на фронте не присутствует, а присутствует, значит, интернациональный «Ахмат» в большинстве, подавляющем большинстве состоящий из э, славян, да.
Так, еще раз, то есть Ахмат — это две разных силы. Ахмат чеченский, Ахмат бренд, под который воюет вся Россия.
Абсолютно верно. Есть национальный, да. Абсолютно верно.
Тим не менш, українським воїнам без різниці, кого з окупантів знищувати – кадирівців, еф ес бешників чи загони регулярних військ. Один із бійців двісті двадцять п'ятого батальйону показав на відео улов Курській області. Увага на екран.
Ніколи такого не було, і от знову, раптом знову чотирнадцятий Аргунський пограничний отряд В Ч двадцять один тридцять два. Знову чеченці. Ой, що ми маємо? Ой, що ми знову маємо? Якийсь відділ мобільних действий П У Ф С Б Росії по Чеченській Республіці. Ф С Б. І саме цікаве, це Ч В К Тьоткіна. Ха. Нічого особистого, нам заплатили. А тепер заплатили ви. Слава Україні!
У Вашингтоні підтвердили, російські війська дійсно пішли у контратаку на Курщині, однак масштаби наступу армії Росії поки незначні. Про це заявив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Водночас українські військові пабліки стверджують, що подекуди контрнаступ росіян уже захлинувся. Мовляв, тепер окупанти змушені оборонятися і наступають знову підрозділи Збройних сил України. Який план в українського війська? Експерт Майкл Накі стверджує, що наші воїни намагаються зайти в тил російському контрудару, щоб взяти їх у кільце і знищити наступальну операцію Російської Федерації. Частково це підтверджують і російські воєнкори. Вони повідомляють, що З С У рухаються з боку українського села Павлівка в напрямку російських населених пунктів Новий Путь, Веселе у Глушковському районі. Ну і ситуація там вкрай непроста, тобто йдеться про прорив кордону з Курською областю на новій ділянці. На цих кадрах українська інженерна машина пробиває укріплення, так звані зуби дракона, після чого піхота перетинає межу. Саме в Глушковському районі точаться основні бої. Яка там ситуація зараз, можна побачити з наступного відео.
Тут не было.
Это был магазин.
Тим часом кадрами своєї роботи на Курщині поділилися воїни сил спеціальних операцій. Вони показали, як влаштували засідку російським бійцям на одній із ділянок. Спочатку перетнули водну перешкоду на човні, після чого у лісовій смузі вступили у бій із противником. Зазначається, що внаслідок успішних дій українського спецназу один окупант був знищений, а ще двоє поранені. По завершенню операції воїни ес ес о відступили без втрат. Дехто із жителів Курської області планує переїхати жити до України. Кажуть, влада та армія їх кинули і існувати на батьківщині вже неможливо.
Да.
А почему э, вам не получилось эвакуироваться, когда эвакуация была?
У нас забыли власти. Вообще все уехали, все. Ребята нас оставили, солдаты наши. Оставили, а потом ребята пришли с Украины. Все, наверное, это уже невозможно было выехать. Все уже. Пришли Укра... Украины.
Вас не оповещали о том, что будет?
Нет, ничего не пообещали, ничего. Кое-кто выехал, а у, у, у кого машины есть были, а у нас нет машины.
Ну,
Нет, дома нету, теперь уже ракета сбила дом.
прилетела ракета?
Да, и нету дома вообще. Все, сгорел дом окончательно.
Как дальше будете?
А я не знаю, что. Вот нас списки готовили на эвакуацию. Мы вроде на Украину решили.
Вы решили в Украину, да?
Да, да.
А почему в Украину?
Потому что здесь я не вижу здесь смысла.
А тепер до кращих новин. Україна повернула з російського полону сорок дев'ять захисників і захисниць. Це воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Нацполіції, Державної прикордонної служби, а також наші цивільні люди. У зворотному напрямку відправилися сорок дев'ять окупантів, серед яких і ті, кого взяли в полон на Курщині. Зауважу, що серед звільнених українців п'ятнадцять азовців. Вони повертаються з неволі після понад двох років полону. Це група переважно складається із жінок.
Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже дома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже дома, мам, я вже в Україні, все. Скоро побачимося.
Чекаємо на повернення з полону всіх українців, а поки ставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал. Дякую за увагу і до зустрічі!